Я виклав відео, якраз таки, до речі, з цими рештками, і мені Олексій відписав особисті повідомлення, і далі ми з ним сконтактувалися, він приїхав, забрав.
Зазвичай працюємо на передовій, а тут уже, ну, в принципі, вже майже два роки тут, тут не було бойових дій, а рештки людей ще валяються. Ці залишки будуть передані на обмін, далі репатріація, тобто на, на українських військових. По екіпіровці та спорядженню це військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації. На жаль, документів або особистих розпізнавальних знаків при тілі не було виявлено. А далі тіло буде упаковано, йому буде наданий особистий номер, вона буде відправлена до моргу. Фактично на обмінах це ще один український військовий буде повернутий додому.